В цей чудовий день ми хочемо привітати працівників освіти з їх професійним святом.
Ми хотіли, ми хотіли, щоб це було. Я збився.
В цей чудовий день ми хочемо привітати працівників освіти з їх професійним святом.
Ми довго думали, як це зробити. Хотілося б щось креативно та красиво. Тому. Що сюди прийшов?
Я серйозно.
Наші святкові щирі вітання!
Дорогі вчителі, вітаємо вас з професійним святом. Нехай вам завжди усміхається доля, дарує міцне здоров'я та довголіття.
А бажаємо вам здійснення найзаповітніших мрій, щоб у ваших родинах завжди панував добро, тепло, мир та затишок.
Висловлюю вам свою сердечну вдячність за невтомну працю, за великий талант, за покликання сіяти мудрість і знання.
Хай щедрою на сходи буде освітянська нива, а в усіх ваших починаннях хай завжди. Хай щедрою на сходи буде освітянська нива, а в усіх ваших починаннях завжди буде успіх.
Валентина Станіславівна, завдяки вам я знаю, що білі ведмеді живуть в Арктиці. Чекай, я не готова. Валентина Станіславівна, завдяки вам я знаю, що білі ведмеді живуть в Арктиці, а пінгвіни в Антарктиці.
Ірина Петрівна, завдяки вам я знаю, що тире пишеться не знаком, а словом.
Валентина Володимирівна, завдяки вам я усі бур'яни на городі ділю на однодольні і дводольні.
Тетяна Анатоліївна,
Завдяки вам.
Завдяки вам я знаю, що призма буває Пряма і горбата.
Я знаю, що призма буває пряма й горбата.
Пряма і похила.
Світлана Іванівна, завдяки вам я знаю хоку і щовечора читатиму їх своїм дітям. А ще знаю, що Том Сойер написав Марка Твена.
Галина Олександрівна, завдяки вам я знаю дуже багато фраз англійської мови. Наприклад,
Open the door.
Щось воно взагалі не open.
Валентина Володимирівна, завдяки вам я знаю багато формул. Наприклад, формулу води H, H два S O чотири, а ні, S два H п'ять O H. Ну, взагалі я знаю багато формул. Формула води — це H два O. Ем, Натрій хлор і ще багато.
Натрій хлор.
Тетяна Миколаївна, завдяки вам ми знаємо багато різних дат з історії України. Наприклад, хто?
А давайте я, давайте я!
А давайте без давайте.
Віталіївна, завдяки вам мій чоловік буде.
Лілія Віталіївна, завдяки вам мій чоловік завжди буде ходити в цілих носках.
Ну, в подертих штанах. Дмитро Святославович, завдяки вам я знаю. Що я знаю? Дмитро Святославович, завдяки вам я знаю, що на кожне яблуко діє сила тяжіння, особливо восени.
Тільки на яблуко.
Так, так, на кожен предмет.
Алло Віталіївно, завдяки вам співати, волати і горлати пісні – це три... Алло Віталіївно, завдяки вам ми дізналися, що співати, волати і горлати пісні – це зовсім три абсолютні різні способи виконання.
Дорогі вчителі початкових класів, завдяки вам ми вміємо читати статуси, писати коменти та рахувати хвилини до перерви.
Бігти крос, стрибати ввись, на шпагат сідай. Держись. Завдяки вам, Андрій. Завдяки вам, Андрію Володимировичу. Такі чудові перспективи. Завдяки вам, Андрію Володимировичу, такі чудові нормативи усім діткам в перспективі.
Ми знаємо, що вам без нас буде сумно, і на дистанційному не буде кому ставити одиниці.
Лариса Петрівна, завдяки вам я знаю, що фраза «Що таке? Я не можу!» Лариса Петрівна, завдяки вам я знаю, що фраза «Ви не в ресторані» означає найсмачніша їжа, приготовлена з любов'ю.
Антоніно Іванівно, завдяки вам я знаю, що фраза «О, вже дев'ятий клас в школі є». А блін, не так. Антоніно Іванівно, завдяки вам я знаю, що фраза «О, вже чути, що дев'ятий клас в школі є» означає, як я рада вас всіх бачити.
Наталія Іванівна, завдяки вам я зрозумів, що дуже е, потрібно підібрати правильний момент і попросити добавки.
Михайло Антоновичу, завдяки вам у нас відремонтовані усі меблі. І вікна, і двері, і підлоги, і парти.
Володимире Антоновичу, завдяки вам ми вчимося відповідально ставитися до будь-якої роботи.
Тетяна Володимирівну та Анну Іванівну, завдяки вам ми переосмислили цей фразу «Бережіть тепло».
Віталію Анатолійовичу, завдяки вам. А взагалі, чому ви нас не пускаєте за кермо?
Дякуємо всім вам за знання, поради, підтримку і за наші майбутні успіхи. Завдяки вам ваші слова збережуться у наших думках, а ваші, а ваша доброта у наших серцях.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
You are my universe, and I just want to put you first.